Ви, напевно, бачили ось це відео, на якому росіяни колоною роздовбаних машин і мотоциклів заїжджають у Покровськ. Його репостили з підписами на кшталт «ну, це як в стилі фільму «Мед Макс» або в «Ходячих мерцях». Насправді ж це відео – це тривожне свідчення того, як змінюється російська тактика захоплення наших міст. Зараз поясню, що я маю на увазі, але перед тим трохи контексту. Так, на превеликий жаль, Покровськ великою мірою вже втрачений. На околиці міста все ще є наші позиції, втім більша частина міста перебуває під контролем окупантів. Запізнілі спроби зачистити Покровськ, зокрема висадитись там на гелікоптерах, не дали і, в принципі, не могли дати бажаного результату. Росіян на той момент в місті було вже занадто багато. Контрдії в сусідньому селі Родинське, це на північ від Покровська, через яке проходить одна з доріг до міста Добропілля-Покровськ, були успішними, втім росіяни зайняли його повторно. Покровськ став першим містом цієї війни, яке Україна втратила не на землі, а в небі. З серпня росіяни встановили дроновий контроль над повітряним простором Покровська. Відтак тут майже не було довгих виснажливих вуличних боїв, як це, наприклад, було в Бахмуті. Ворог змусив наші війська відступити, унеможливив логістику та заміну людей на позиціях.
До хера дронів.
Тьма. Просто тьма тьмуща.
Чому Україна поступилася противнику в небі? Через відсутність потужної протидії російським дронам та, перш за все, операторам цих дронів. Військові наголошують, нам критично важливо вибивати точки зльоту, утім, уніфікованого і масштабованого рішення щодо того, як саме це робити, на рівні всіх сил оборони поки що немає. Тепер росіяни готуються штурмувати наступні села, які, як припускають наші співрозмовники, можуть падати як доміно. Докладніше про те, що відбувається на фронті і не лише на Покровському напрямку, а й на Костянтинівці, Лимані, читайте в моєму тексті на сайті Ukrainska Pravda.